В очікуванні дев'ятого Рамштайна, якими є головні питання завтрашньої зустрічі? За тиждень під Вугледаром знищено сто тридцять одиниць бронетехніки росіян. Є С готує широкий пакет санкцій проти Росії до річниці повномасштабного вторгнення. Росія прагне дестабілізувати ситуацію у Молдові. Президентка Санду розкрила деталі. Якщо ядерний удар буде, чи українці продовжуватимуть чинити військовий опір? Моє ім'я Дмитро Олійник. Я зібрав для вас добірку найбільш помітних подій триста п'ятдесят п'ятого дня Великої війни. На саміті Є С у Брюсселі президент Зеленський заявив, що українська розвідка перехопила плани Кремля щодо взяття під контроль Молдови. Тоді ж Зеленський передав усю інформацію своїй колезі, президентці Майї Санду. Сьогодні Санду підтвердила, що українська сторона передала їй плани Кремля. Це короткостроковий план, який передбачає диверсії із залученням осіб з військовою підготовкою, переодягнених у цивільне. Вони планують насильницькі дії, у тому числі напади на деякі держустанови і захоплення заручників. Також Санду розповіла, що під виглядом мирних протестів готують спробу захоплення влади у Кишиневі. Передані Києвом матеріали містять детальну документацію логістики для організації цих диверсійних дій. За словами президентки Молдови, силові структури країни готуються запобігати цим провокаціям і тримають ситуацію під контролем. На думку британської розвідки, попри оперативний фокус на Донбасі, для росіян є критично важливим утримання оборони у Запорізькій області. Тож Росія ще більше зміцнила оборонні укріплення в центральній частині області, зокрема поблизу міста Тарасівка, а також встановила оборонні укріплення між містами Василівка та Оріхів Запорізької області. Отже, Росія занепокоєна захистом крайніх ділянок своєї розширеної лінії фронту. Значний прорив українських військ на Запоріжжі поставив би під сумнів життєздатність російського сухопутного мосту, що з'єднує Ростовську область і Крим. Успіх України в Луганську ще більше підірвав би проголошену Росією військову мету звільнення Донбасу. Рішення про те, які з цих загроз надати пріоритет у протидії, ймовірно, є однією з головних дилем для російських оперативних планувальників. Так вважають у Британії. Окупанти намагаються оточити Бахмут і стають усе ближчими до траси Бахмут-Костянтинівка. Паралельно стараються обійти по флангах Авдіївку, штурмувати Вугледар і просунутися по Мар'їнці. Про те, що відбувається на Сході, дивіться в огляді журналістки «Української правди» Ольги Кириленко. Він з'явиться тут. У Вугледарі російські війська несуть дуже великі втрати. Лише за минулий тиждень сили оборони ліквідували там сто тридцять одиниць ворожої бронетехніки.
Про це «Українській правді» розповів речник Таврійського напрямку Дмитрашківський. Також значних втрат зазнає особовий склад. Майже повністю була знищена сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту Росії. Під Вугледаром ворог застосовує так звану тактику Жукова – наступ хвилями, коли за підтримки бронетехніки висувається взвод до тридцяти людей, вони йдуть в лобову по відкритій місцевості і, відповідно, гинуть. Завтра відбудеться черговий дев'ятий «Рамштайн». Сьогодні ж на зустріч контактної групи з питань оборони України вирушив міністр оборони Олексій Резніков. Він зазначив, що головними питаннями порядку денного будуть, зокрема, захист українського неба, у тому числі через залучення авіаційної платформи, розбудова танкової коаліції, формування запасу міцності по боєприпасам, тренінгові програми для наших воїнів, а також стабільність підтримки, тобто логістика, обслуговування, ремонт, практична реалізація військового шенгену. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сьогодні провів брифінг. Він заявив, що в Альянсі обговорюють надання Україні винищувачів західного зразка. Та важливою в цьому плані є швидкість, з якою така допомога може надаватися. Коли йдеться про літаки, це забере багато часу. Тому головний пріоритет Столтенберга – щоб союзники змогли якнайшвидше надіслати танки і Б М П. Надання винищувачів, на думку генсека, потребує значних витрат із точки зору матеріально-тилового забезпечення, наприклад, ремонту. При цьому Столтенберг знову обіцяє, НАТО підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно. В Міноборони також повідомили, що Данія вже передала Україні обіцяні дев'ятнадцять САУ «Цезар». Це кадри з їхньої подорожі до України. «Цезар» – це самохідна артилерійська установка нового покоління. Вона дає можливість уражати противника на віддаленні двадцять кілометрів і більше. Ці установки на колісному шасі, що робить їх мобільними і маневреними. Установка обладнана автоматизованою системою самоприв'язки і самонаведення на ціль. Має достатньо високу швидкострільність – п'ять пострілів за хвилину та високу кучність стрільби. Може використовувати декілька типів боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які застосовуються у країнах НАТО. «Цезар» забезпечує живучість екіпажу і комфортні умови роботи, дає можливість діяти за принципом вогонь, маневр, вогонь. Із артилерійськими установками «Цезар» та «Богдана» в Україні пов'язана одна надзвичайна та героїчна історія. Під час битви за острів Зміїний українські бійці щоночі возили на позиції артустановки на плавучих понтонах. Це відбувалося ще під час спецоперації у червні минулого року. Операція зі звільнення Зміїного могла б закінчитися навіть не почавшись, оскільки обидві САУ грузли і провалювались у пісок. Українські військові, проявляючи чудеса винахідливості, навчили багатотонні артустановки в прямому сенсі ходити по воді, ховатися в голому полі і, головне, нищити ворога десь далеко в морі, працюючи за межами тактико-технічних характеристик. На сайті «Української правди» сьогодні опубліковано реконструкцію цього невідомого фрагменту з Великої битви за Зміїний. Посилання на матеріал традиційно залишаю в описі відео. Бундесвер розпочав навчання українських солдатів на основному бойовому танку «Леопард два». Навчання відбувається на базі школи танкових військ у Мюнстері, це Нижня Саксонія, і має завершитись до кінця першого кварталу, щоб із цим була синхронізована передача танків. Крім того, розпочалася програма навчання українських солдатів на бойовій машині піхоти «Мардер». Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба анонсував нові санкції та інші заходи до двадцять четвертого лютого, річниці початку повномасштабної війни Росії в Україні. Вони будуть оголошені в різних країнах, в різних інституціях. Зокрема, Є С готує санкції проти чотирьох російських банків. Йдеться також про найбільший приватний банк «Альфа-Банк», заснований мільярдером Міхаїлом Фрідманом, та ще сто тридцять організацій та осіб. Про це вже не Кулеба говорить, а пише видання «Політіко». Нові списки запропонували Польща, Німеччина, Франція, країни Балтії та інші. До них увійдуть російські військові керівники, влада, призначена Росією на окупованих територіях, журналісти, які працюють для російських державних ЗМІ та пропаганди, компанії та особи в інших країнах, пов'язані з військовими діями Росії або П В К «Вагнер», а саме в Малі та в Ірані. Також новий пакет санкцій міститиме додаткові торговельні заборони на імпорт до Є С російської гуми, асфальту та бітуму і на експорт до Росії товарів Є С, включаючи вантажівки, інші важкі транспортні засоби і будівельні машини. Також у Брюсселі планують включити до санкційного списку дубайську судноплавну компанію, яку підозрюють у допомозі Росії обійти санкції на експорт нафти. Прем'єрка Італії Мелоні підтвердила тверду підтримку України з боку її уряду. Сталося це після скандальних заяв Берлусконі про Зеленського. Зокрема, екс-прем'єр, коментуючи зустріч Мелоні та Зеленського у Брюсселі, заявив, що якби він все ще був прем'єр-міністром, він би не зустрівся із Зеленським. Також Берлусконі звинуватив президента України в атаках на Донбас і поклав провину на Зеленського за розпочате Путіним повномасштабне вторгнення. Берлусконі, який тричі був прем'єр-міністром Італії, зараз є членом уряду Мелоні. Він протягом багатьох років називав президента Росії Путіна своїм добрим другом. Напередодні у небі С Ш А збивали, ймовірно, китайську кулю шпигуна. Також одинадцятого лютого прем'єр-міністр Канади Трюдо повідомив про збитий нерозпізнаний об'єкт у повітряному просторі країни. І от знову американські військові відстежили і збили невідомий об'єкт, що летів на великій висоті біля регіону Аляски.
Потім у небі штату Мічиган. Сьогодні у Пентагоні повідомили деталі останнього збиття. Отже, за вказівкою президента Байдена і на основі рекомендацій міністра Остіна та військового керівництва, літак еф шістнадцять випустив ракету, щоб збити об'єкт, що летів на висоті приблизно двадцять тисяч футів над озером Гурон. За оцінкою Пентагону, збитий об'єкт не становив військової загрози для чогось на землі, проте був небезпечним для польотів і становив загрозу через його потенційні можливості спостереження. На думку генсека НАТО Столтенберга, літальні об'єкти – це частина схеми, за якої Китай, а також Росія збільшують розвідувальну і спостережну діяльність проти держав-членів НАТО. Уже були задіяні кіберпростір, супутники і тепер аеростати. Це підкреслює необхідність бути ще більш пильними. США закликали своїх громадян негайно залишити Росію через війну в Україні та ризик свавільного арешту або переслідування з боку російських правоохоронних органів. Проявляйте підвищену обережність через ризик неправомірних затримань, йдеться у повідомленні. Не подорожуйте до Росії. Останнє таке публічне попередження пролунало у вересні, після того, як президент Путін оголосив часткову мобілізацію. Наразі йдеться про те, що російські спецслужби заарештовують громадян США за надуманими звинуваченнями, відмовляють їм у справедливому і прозорому поводженні, засуджують їх на таємних судових процесах або без надання достовірних доказів. Крім того, в посольстві США нагадали, що здатність уряду надавати звичайні або екстрені послуги громадянам США в Росії серйозно обмежена, особливо в районах, віддалених від посольства США в Москві. Напередодні сайти НАТО зазнали кібератак. У неділю в соцмережах почали поширювати інформацію, що пов'язана з Росією. Хакерська група Killnet нібито анонсувала кібератаку на сайти Альянсу та що сайт штаб-квартири сил спецоперацій вже перестав відкриватися. Речниця Альянсу підтвердила, що фахівці, цитую, розбираються з інцидентом, спрямованим проти кількох сайтів. Кінець цитати. Основний сайт Північно-Атлантичного альянсу на цей час працює, як і сайт Парламентської асамблеї НАТО. Згадана хакерська група відома серією кібератак проти багатьох країн Європи. Журналісти «Української правди» роблять все можливе, щоб інформувати вас про важливі події в Україні та світі. Та ми потребуємо вашої підтримки. Тож долучайтеся до клубу «Української правди». Підтримуйте чесну журналістику. Деталі у закріпленому коментарі. Кількість загиблих внаслідок землетрусу в Туреччині та Сирії перевищила тридцять чотири тисячі осіб. Згідно з даними Турецького центру з координації надзвичайних ситуацій, кількість загиблих у Туреччині вже більше ніж двадцять дев'ять тисяч. Підтверджена кількість загиблих в Сирії становить чотири тисячі п'ятсот сімдесят чотири людини.
Це пес на прізвище Кепюк. Він пошкодив усі кінцівки уламками скла. Ветеринар, який був присутній на місці завалу, наклав Кепюку шви, обробив і перев'язав рани. Раніше пес пройшов спеціальну підготовку для виконання службових завдань у разі надзвичайних ситуацій або стихійних лих. З першого дня після землетрусу Кепюк у супроводі кінологів допомагав рятувати людей на місці трагедії. Зокрема, знайшов п'ятьох постраждалих людей, яким вдалося вижити. Під час розбору завалів в одному зі зруйнованих будинків рятувальники знайшли дитячу іграшку, і за її запахом тварина знайшла пораненого чоловіка, що мешкав у тому будинку. То чи буде ядерний удар по Україні? Про це дізнавайтесь від військових експертів, орієнтованих на смажені емоційні прогнози заради мільйонних переглядів в YouTube. А я лише зазначу, вісімдесят дев'ять відсотків українців готові продовжувати чинити опір навіть після застосування Росією ядерної зброї. Про це йдеться у доповіді Мюнхенської конференції з безпеки. Крім цього, згідно з даними опитування, проведеного у листопаді минулого року, аж дев'яносто п'ять відсотків українців виступають за військовий опір у разі продовження бомбардувань міст. дев'яносто три відсотки українців вважають, що для повного припинення вогню необхідне виведення російських військ, у тому числі з окупованого Криму. На варіант винести Крим за дужки згоден кожен десятий, вісімдесят відсотків проти. Також українці усвідомлюють тривалу загрозу, яка становить Росія. Більшість, тобто вісімдесят три відсотки, вважають, що ніколи не будуть у безпеці, поки в Росії при владі Володимир Путін. Видання Deutsche Welle повідомляє, що Мюнхенська конференція безпеки вперше включила Україну до списку країн, громадян яких опитують для розрахунку нещодавно розробленого Мюнхенського індексу безпеки. Раніше у цьому списку була і Росія, однак цього року організатори вирішили не проводити опитування росіян через репресії, що посилюються. У сервісі «Дія» запустили нове опитування. Раніше ми голосували за дизайн воєнних марок, а тепер час вибрати найкращу. Топову марку обирають майже у всіх країнах щороку, і Україна тут не виняток. Тож ставте лайк під випуском УП «Стрічка», авторизуйтесь у Дії, заходьте у розділ опитування та голосуйте. До завтра.